Вітаю, друзі! І все ж таки прийшов вже час зробити огляд демки соняшника по ноутілу, де посіяні три гібриди. Це Авалон від Євросем, Лайм від Вніс і Савой від ЧП Семеноводчеське. Значить, що по полю? Е, отакі края, це обсіяні, до речі, Авалоном. Посів попередник озима пшениця, з осені е, після жнив нічого, була посуха, ні бур'яни, нічого не росло. Значить, весною перед посівом чотири літри калійного гліфосату. Потім посів, е, норма висіву п'ятдесят п'ять тисяч на гектар. Е, при посіві сто сімдесят кілограмів сульфату амонію. І посів був четвертого травня. Значить, після посіву нічого, в принципі, вистачило одного гліфосату. Е, сьогодні будемо обробляти вже е, противозлаковим гербіцидом. Це е, від Alpha Smart Agro Кайман К Е, це клетодим і хізалафопетил. Значить, що по бур'янам? Ну, в основному е, зустрічається в більшості злак, в принципі, поле чисте. Але зараз підчистимо злак і потім десь через п'ять-шість днів ще буде геліантекс, того що ж соняшник, ну це тільки Савой, він під Гранстар, а весь соняшник він класичний, ну інші два гібриди. Потім буде геліантекс вже, дочистить, щоб і, і дводолки щоб не було. Значить, що по розвитку гібриду Савой? Він десь, ну, п'ятнадцять-сімнадцять сантиметрів по розвитку, так, перша, друга, третя, четверта пара листочків. Ось так виглядає, в принципі, по кореневій все йде прямо, ніяких проблем поки що з ущільненням немає, дивлюсь. Так, друзі, це вже пішов лайм. Бачимо, що він повище, лайм від Внісу. Е, так, по технології все те саме. Дивимось зараз на розвиток рослини. Десь двадцять п'ять сантиметрів в середньому. Так, по розвитку перша, друга, третя, четверта, п'ята на виході пара листків. Так, друзі, це вже пішов Авалон, тут ще більше злакових. Ну нічого, заберемо. Посів був, бачите, по діагональки. Все як потрібно по технології. Авалон вже в більшій фазі. По зросту десь двадцять п'ять сантиметрів, як і лайм. Раз, два, три, чотири, п'ята на виході. Ну і по розвитку, в принципі, він не відрізняється.
Одразу передаю привіт каналу Щоденник фермера і одразу дякую за можливість найняти гарну техніку. Це вже втретє, до речі. І я думаю, ще буде в четверте, в п'яте і в шосте. Там подивимося. Так, друзі, почали вносити клетодим. Бо бачите, ось мішієць. Ось мішієць, ось, до речі, як кладе крапля. Зараз, секунду, фокус. Ось, бачите, краплинки. Є ось, тільки почала виходити амброзія, ну її ми будемо тварюку закривати вже геліантексом.